Банила все своє життя, але так склалося, що або ти взагалі не працюєш, і тоді ти втрачаєш як акторка досвід, камеру, бачення, практику. Так, мені вистачило голови не входити в пропаганду чи в історичні картини, де я вже розуміла, що тут іде профанація, йде абсолютно вже ідеологічна накачка свого російського громадянина, перш за все, особливо після Помаранчевої революції, коли з українців роблять маркерно вже негативний персонаж, починаючи там з всіх цих матчів, не тільки ті, що це «Біла гвардія», не тільки, але і фільми, деякі відбуваються не в Україні. Але обов'язково негативний це українець, обов'язково, десь хоч в епізоді. Я розуміла, що до чого це йде. І після Грузії я точно знала, що будемо ми наступні. Але, власне ж, багато людей були поза цим спостереженням. Поза цим. Всі з задоволенням дивилися російський контент, всі з задоволенням розчинялися в гуморі, в естраді, в спільних кліпах, в спільній музиці. Шкода, що такою ціною отрезвіння впало на всіх.